Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму, не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. У країні війна, і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем знань та початком нового 2022-2023 навчального року. 1 вересня – це свято, що живе у пам'яті кожної людини. Для когось воно асоціюється зі шкільними роками, хтось пам'ятає свої роки навчання в університеті. А для молодого вчителя, напевне, ніколи не забути, коли він вперше йшов на свій перший урок.
Свято знань ми щороку зустрічали усією нашою шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. А, на жаль, не цього року, адже в нашій країні йде війна. Але ми щиро віримо, що зовсім скоро ми всі з вами разом зберемося у нашій рідній школі, у наших рідних класах, на наших традиційних уроках. Адже з нами Бог і наші Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Приєднуючись до сказаного, зі щирим вітальним словом звертаюся до наших випускників. Дорогі дев'ятикласники, цей навчальний рік стане для вас останнім у нашому навчальному закладі. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі. Пам'ятайте вчителів, які вчили вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки під назвою життя. Тому цінуйте кожну хвилину цього навчального року, щоб у майбутньому згадувати з посмішками на обличчі. Також особливе сьогодні свято для учнів 5 класу, які переступили межу між початковою та основною школою. Бажаю вам впевненості у власних силах, успіхів у навчанні, приємних моментів зі шкільними друзями, радості від зустрічі з новими вчителями. Щиру вдячність від адміністрації школи висловлюю вам, дорогі наші педагоги, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить завтрашній день української держави.
Дорогі мої першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Яким буде цей світ? Що чекає вас попереду, багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі, вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового і невпізнанного. Я бажаю вам навчання, щоб давалось вам легко, щоб ви були старанними, здоровими та успішними. Батькам першокласників бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей, а діти, щоб приносили вам тільки радість.
Всім привіт, ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве і нове.
Першу вчительку вітаєм, їй терпіння побажаєм. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
Вчителі, вітайте нас, піднесемо настрій ваш. Буде галас, спів і гам, не жалійтеся лиш батькам.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й для усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для дев'ятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизилися до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень і неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, дев'ятикласники!
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я й все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали. Поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи так довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому місті сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні-вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято останнього дзвінка лунає останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо дня зустрічі усі чекали. Та ми незламні, у нас найкраще СУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн. Чуємо тривоги. Ви, любі діти, навчайтеся сумлінно і старанно, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній наше майбутнє. Здобуде успіх той, хто хоче вчитись, і жити в світі буде йому краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та старанно вчіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети до зірок дійти, хай вам сонце ясне сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих і чудових, знань цікавих, потрібних нових, щоб скоріше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаємо, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі нас, знаємо, вам сьогодні вітання несемо.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
Хоч не разом, діти, та все ж не сумуйте ви. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопах спокій наш береже. Наша віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли сумно й хочеться радіти, нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.